Спеціалізований реабілітаційний стіл для виконання вправ із дітьми за методом БОБОТа. Обладнання функціональне та необхідне. І відтепер є і у Харківському дитячому хоспісі, що на базі міської дитячої лікарні номер 5 У нас сьогодні така. Нова річ це дуже важливо для реабілітації для діток, дуже багато подарунків необхідних медичних речей. Дітки дуже раді такому, шоу, що влаштувалося для них під час такого стресу, дуже важливо. Вони навіть побували у казці. Тому дуже дякуємо волонтерам, всім, хто залучився до цього чудового проєкту, бо дітки це наше майбутнє. Це наше життя. Ми маємо все віддавати свою любов, свої, свої сили, щоб вони росли дуже здоровими, щасливими. Дуже сердечна подяка Тетяна Корячка і всім людям, хто стали небайдужими і не пройшли в до цього позову, і відгукнулися, вклали не тільки свої там кошти, а своє серце, свою душу, свою любов нашим діточкам. дуже дякуємо. Розроблена конструкція зі сталевих профілів забезпечує відмінну стійкість ручне регулювання задає необхідну висоту. Дана кушетка дуже функціональна, адже на ній можна виконувати найрізноманітніші техніки. Одна із них це багатофункціональна бобаттерапія. терапія Вона дуже актуальна при таких захворюваннях, як ДЦП або після інсульту. Ось можна звернути увагу, що зараз також проводиться бобат-терапія при спастиці. Допомогли придбати реабілітаційний стіл прості люди. Блогерка Тетяна Коряк за ніком корячка ініціювала збір, який підхопили тисячі підписників, і разом назбирали необхідну суму. Я перевела 80 тисяч гривень непосередньо на цю кушетку, в котре нуждається сам, сам хоспіс. Ви можете не донатити стільки много, просто гривня дві-три. Ми на собі діткам подарим якусь радість, то радость тетрадочки, то карандашики. збору долучилася й редакція новин вісті, тож подарунків вистачило всім. Їх було настільки багато, що ледь вміщувалися у руках. Кожен, хто долучився до допомоги, додавав щось і від себе. Так передали багато іграшок від інтернет-магазину Ігрінка, книги та канцтовари, гарячі смаколики та паски від Роксани та команди, натуральні солодощі від солодкого світу, булочки від хлібзаводу Основа тощо, фрукти, солодощі, печиво передали до кухні. Дякую, що дали можливість доєднатися до вашої ініціативи. Це дуже добре допомагати там, де це потрібно. Я наголошую, що потрібно робити не на кількість, а на якість. Разом це ми робимо та доводимо, що наші великі серця змінюють світ на краще. Ми сьогодні доєдналися і змогли разом допомогти дитячим харчуванням, підгузниками, солодощі та ще кілька там Смаколик. смаколиків. Та дякуємо всіх, …у нас підтримують разом. ми Можемо більше та краще. Ще яскравішим зробив візит до малечі дитячого хоспису. Привітання від велетня ведмедика. І сьогодні ми бачили посмішки дітей щирі непідробні емоції, які викликали цей велетень красень. Так, Яна? Так, я повністю згодна з вами. Поява наших предметиків дійсно визиває радість та посмішки діточок, і таких особливих діточок нам було дуже приємно завітати до них. Тому дуже дякуємо, що нас запросили. Дякую. Дякую. Багато посмішок забезпечило, й шоу мильних бульбашок. Діти просто неймовірні, класні, реагують супер крутезно. Тобі сподобалось тобі сподобалось? Так, супер так, так. Що, що, що тобі найбільше сподобалось? Що найбільше сподобалось? Що, що ми не почули так. Ну, на емоціях. Ні, Все супер. Ну я зрозумів. Все супер. Все, діти крутезні. Робіть світ краще, бо, бо ми того варті, щоб світ був кращим. Ось, наприклад. Ось, о, Давайте, давайте перетворимося. Давай. Дивимося. Ось, візьмемо і перетворимо нашого друга на насправді цього. Так. Ось, ось такий кіт. Кажи м'яу. Ради. Ой, бачите, зараз, зараз сподобалось О, Дуже сподобалася. Таке рада, щастя таке для дітей. Столько емоцій вперше. Благодаря сину Іван. Спасибо большое. На останок свята дітей чекали бонуси відвідане до країни професії Франсильванія та роллер Шато Лідо. Анастасія Почерніна, Євген Серіков, Вадим Макарюк. Вісті.